Вітаю, друзі! Сьогодні відповідаю на питання ваші. Чи вийдете ви на роботу, на свою постійну роботу? Питання, чи вийду я на свою постійну роботу? Так, дивимось. Скажіть, покажіть, чи вийде той, хто питає, на свою постійну роботу, так чи ні? Ви цілковито можете втратити свою роботу цю, можете не вийти. Є великі перешкоди. Шість пентаклів, відкриється шлях на щось інше, більш денежне. Ну, якщо ви хочете свою роботу, ту, яка була, давайте перекриємо негатив. Тобто вищі сили придумають для вас щось нове. Бо зараз ви не можете вийти, це буде пізніше, зараз ні, трошки пізніше, коли ви будете краще себе почувати. І також вищі сили кажуть, що за цей час, поки вам треба відновитися, ви можете втратити цю роботу. Тож зараз перекриємо, щоб робота нікуди від вас не поділась. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться, приберіть всі перешкоди, які заважають вийти людині на ту роботу, на якій він пості... вона, вона постійно працювала, і там, де вона хоче працювати. Або дайте щось краще. Також карти кажуть, що ви не дуже хочете туди йти, просто треба гроші. Так, це перешкоди. Прибираю перешкоди, відкриваю шляхи на гроші. Ну, у вас тут для... шляхи на гроші відкриті. Ви якимось іншим чином все одно будете працювати. Але спробуємо перекрити. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, повертаю на болота, там йому схорониться, вас більше не торкаться, більше нема ніяких перешкод, щоб ви вийшли на свою роботу. Буде так і так є. Щоб ніхто не зайняв ваше місце. Давайте ще раз подивимось. Так, камера щось в мене падає. Скажіть, покажіть, чи вийде той, хто питає, на свою постійну роботу? Чи залишиться за людиною це місце, чи вийде вийти на свою постійну роботу?
Да, шлях відкритий, ви вийдете на свою роботу, але така порада від карт, що, можливо, є, прийшов час і з'явиться можливість пошукати щось нове краще. Досить сидіти ем, в зручному для себе середовищі. Час, шляхи відкриті на щось більше, що ти можеш і більше. Ось, і також, що ви як тягнете за собою груз того минулого, все на собі. Воно вже вам не дуже треба, вам вже важко це тягнути, але ви все одно тащите його за собою, бо так зручно, ви привикли контролювати все. Але так, ви мрієте про цю роботу, що ви на ній працювали, так, шляхи відкриті, все буде так, як ви хочете. Єдине, що ви там не заробите, ну, там дуже мало денег. Карти радили б вам пошукати іншу роботу, яка більш оплачувана. З тою зарплатою, що там зараз дають, ви не виживете. Ну, це не дуже така гарна історія. Карти радять пошукати нове, шляхи відкриті на нове, на більш краще. Так, і ще таке питання. Я не зовсім розумію, чому так поставлене питання. Чи, чи покращується моє здоров'я? Чи покращується ваше здоров'я? Скажіть, покажіть, ви не знаєте, чи покращується у вас здоров'я, а ви як відчуваєте? Воно у вас покращується? <laughs> Якщо таке питання, значить воно не покращується. Можна перекрити, що заважає, щоб бути здоровою? Це я розумію питання. Ну, як спитали, так дивлюсь. Чи покращується здоров'я у того, хто питає? Скажіть, чи покращується здоров'я? Ви працюєте над тим, щоб здоров'я покращилось. Тройка жезлів. Є людина, яка вам псує нерви, і тому дуже важко зараз зробити так, щоб здоров'я покращилось. Це також може бути ситуація з війною, що ці обстріли і, або просто нервова ситуація накальонна. У вас щось в якийсь в житті такий момент, що вам псують нерви. І це не дає вам одужати. Але здоров'я, ви працюєте над тим, щоб воно покращилося, воно потроху-потроху покращується, але не такими швидкими темпами, як вам би хотілося. Також карти вказують на те, що в питанні є якийсь подвох, що щось не то ви хотіли спитати. Що це є як не дуже чесне питання. Скажіть, покажіть, що заважає людині та що питає бути здоровою.
Десять кубків. Вам нічого не заважає бути здоровою. У вас все нормально повинно бути зараз. Ви йдете на поправку, я б так сказала. Сім пентаклей. Все для того, щоб бути здоровою, зроблено. Треба час на відновлення. Зерно брошене в землю, воно проросте, дасть свої результати. Дуже швидко ви хочете і дуже намагаєтесь все контролювати, як тримаєте все під, під контролем, під контролем і хочете бути впевнена в усьому, все контролювати. Відпустіть проблему. Шляхи відкриті, двойка жезлів, дуже гарні карти. Єдине, що це, що, то, що ви не задоволені ситуацією, що вам завжди чогось не вистачає, і ви хочете все контролювати. Це вас може руйнувати, і також то, що ви як очікували чогось більшого, його не, не, не дають вам того більшого. І карта ради, сподівайтесь на Творця, більше звертайтесь до Творця, просіть. Кажіть там, що вищі сили, прошу, там, дайте мені то-то і то-то. Молитви. Більше молитв і вдячності за те, що ви маєте. Бо по цій карті кажуть, що вам і так багато чого дали, але вам не вистачає, і чим більше ви, вам здається, що вам щось не вистачає, тим більше цього не вистачає в вашому житті присутнє. Так, будемо перекривати, заперечую. Ну, тут гарні карти. Що насправді вам дійсно вже краще. Заперечую. Якісь конфліктні ситуації або вплив військових дій, обстрілів. Заперечую. Людина, яка вказує, що робить, вас дратує. Заперечую, заперечую. Прибираю перешкоди, вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу допомоги для того, хто дивиться, відкрити шляхи на здоров'я. Більше нічого не заважало бути здоровим, гарно себе почувати, бути щасливим, бути щасливою. Вищі сили допомоги прошу. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті, по волі вищих сил, та буде так, і так є. Відкриваю шляхи на здоров'я, на а, здійснення бажань, на гроші, на стосунки, та буде так і так є. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.